Сьогодні ми нарешті зробили інтерв'ю з українцями, які відкрили веганське кафе в Параті. Мені здається, що вийшло дуже непогано. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відео. Воно вийде на цьому тижні. Олена і Валентин відкрили кафе на голому ентузіазмі. Так, у них є навички ведення бізнесу в Україні. Вони дуже креативні люди і в них є віра в себе. Я думаю, це їм дуже допомагає. А з іншого боку, коли вони приїхали в Бразилію, то у них майже нічого не було для того, щоб досягти успіху у бізнесі в Бразилії. Вони не знали мови, не мали ніяких друзів і знайомих. Це дуже важливо в Бразилії. Все-таки їм все це вдалося зробити. Тому я вважаю, що їхнє відео є дуже познавальним і повчальним для всіх, хто має хист до підприємництва. Це може бути дуже хорошим шансом для того, щоб переїхати в Бразилію. Все можливо. Тут ми показуємо різні варіанти, і в тому числі такий варіант, який зробили люди, які переїхали з України в Бразилію.